Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Прекрасна гожа днина, просто неймовірна, чарівна, вереснева погода. Тепло, навіть спекотно, я б сказала, для нас навіть спекотно. І це прекрасно. Я дякую всім силам за цей чарівний вересень, який так настав найперше, звісно, що завдяки нашим силам оборони, завдяки нашим воїнам, сталевим просто титанам, от, що борються і тримають фронт і стримують окупанта, і вибивають окупанта з наших рідних земель. А я хочу в цей прекрасний теж день, чарівний вересневий, погожий, скористатись моментом. І от поговорити з вами на одну тему. В мене кілька разів вже просили. Просили давніше, а я нарешті от обдумала і <laughs> знайшла, як вам це записати. І я думаю, що навіть теперішня пора, теперішній час, коли вийде це відео, маю на увазі, можливо, теж спрацює гарно. І ви, хтось з вас, якщо це буде з десяток, ідеально, якщо це буде одна людина, теж добре. Погодитеся так і підхопити цю ідею, яку вам запропоную, та й це буде дуже добре. Вирішила я посидіти і ось тут біля Жака Картьє насолодитися ароматом, бо вона дуже запашна, це старовинна троянда запашна, і вона мене так дечим вразила, я зніму вам окремо відео. А в нас же ж вересень, це ж не лише троянди ще трішки та й підуть в стан спокою, а це ж і насадження нові. А коли ми працюємо, ну я за себе навіть говорю, і я думаю, що для багатьох теж так само воно є. Коли ми працюємо, щось садимо, тобто працюємо руками, фізична праця, все одно в нас в голові, якщо це не наушники і ми щось не слухаємо, то в нас в голові там рояться думки і ми про щось роздумуємо. І от я вирішила, раптом ви можете теж послухати моє відео, тому це відео можна навіть включити собі під час висаджування троянд. Картинка тут, фон я вибрала, ну, трояндовий, але, звісно, це вже не ідеальний, хоча можна було би вибрати ідеальніший фон. Але так мені тут сподобалося сидіти біля Жака, що я буду так. Я хочу поговорити про Трояндовий канал, україномовний канал. І що потрібно для того, щоб вас надихнути, започаткувати свій або ж продовжити свій, бо я в Трояндах в Україні, така група в Фейсбуці, ну, була вона і є, але вона зараз не активна наразі. Я проводила конкурс на створення, так? Тобто там, хто створить україномовний трояндовий канал чи про троянди, в тому числі не обов'язково суто про троянди, взагалі квітковий канал, але про троянди там мусить бути. Були гарні призи і штамби навіть, троянди на штамбах. Декілька людей погодилося, зовсім-зовсім мало. Трішки я здивалась, ну окей, то таке. І, відповідно, от хочу знов продовжити цю тему. І мене якраз питали, як створити, тобто як себе змотивувати і як себе змотивувати продовжувати. Та? Бо на початку може бути дуже багато ентузіазму, натхнення, а потім, коли ну, якби, ти розумієш, що все одно це робота, ну, це не просто сів отаку, я з вами лялякаю. Ну, та це робота, замість цього лялякання я могла би навіть піти і зараз працювати біля троянд, бо ж в мене явно не ідеальні троянди, багато бур'янів, треба дуже багато ще внести живлення, треба щось висаджувати, в мене вже гортензії приїхали. Тобто я маю, звісно, роботу, як і будь-хто. Але я от вирішила поговорити з вами, тому, ну так, це робота. І от люди питають, як створити канал і не дуже швидко не втратити мотивацію якусь. Треба, скажімо так, якщо ви вже хоча б запитуєте це питання, то ви задумуєтесь, для чогось ви, чому вже ж ви задумалися про створення каналу, про троянди. Навіть не про троянди, взагалі квіткового каналу, але звісно, що якщо є квітковий канал, то я думаю, що троянди у вас ростуть, і раз ви дивитесь мій канал. І ви теж показуєте троянди. Тобто ви задумались. Чому ви задумались? Ви хочете показати свою красу. Ви не можете знайти якусь інформацію, або знаю, що там вас запитують в якихось групах квіткових. Ось розкажіть, будь ласка, покажіть, ви там запостили якісь, наприклад, троянду свою чи свої, вас питають, а скільки років, а як довго тримає, ще щось. Тобто є запитання, на які ви можете відповісти. Вам не подобається, що про вашу троянду, яку ви дуже гарно знаєте, мається на увазі, яка у вас росте, немає інформації українською, а ви маєте цю троянду, ви маєте спостереження за нею протягом кількох років і можете це висвітлити. Ну і врешті-решт вам хочеться, щоб україномовного контенту було більше в етері, і ви можете це зробити. У вас є камера чи то телефон, зараз майже там смартфони йдуть з гарними камерами. Тому можна купити мікрофон. Я ось купила таку петельку, саму простеньку, і це дуже допомагає. Вона ніби має вітрозахист, не завжди це справляється. Ви чуєте на деяких моїх відео все ж таки фоновий такий звук, свист, це є вітер. Ну, це пом'якше, бо якби без цієї камери було б набагато гірше, без цієї петельки було б набагато гірше, але все одно не ідеально. Тобто ви, вже ставлячи це питання собі чи мені, чи десь, Ви задумувалися чомусь, так, чому ви його поставили. Тобто у вас якась ідея виникла. І от хапайте за цю ідею і собі самі чи самому скажіть, так, от я хочу розвинути цю ідею в справу, мається на увазі втілити її і почати. І почати треба, і почати бажано, ну, якби розуміти те, що ну, одне-два відео так не піде. Треба якось регулярно це знімати, треба, може, собі щось проплановувати в зошит. Вам прийшла ідея, в мене таке дуже часто є. Ну, мені просто в коментарях багато пишуть, а таке покажіть, таке покажіть, таке покажіть. Або я десь там щось подивилась, о, думаю, треба відзняти. Навіть, ну, дуже багато ідей приходить, я собі все нотую. Просто назву ідеї, назву ідеї, потім доходять руки, і я розширюю це вже у відео. Але я хочу сказати то, що ну, якщо у вас навіть ще зараз ви не дозріли до створення каналу, але ви бачите якісь там ганджі в мене, наприклад, на каналі, в моїх відео, в інших відео, десь ви щось почерпнули, занотуйте. Воно дуже багато часу від вас не забере. Оце просто занотувати та виділіть собі зошиток чи блокнотик, чи просто кілька сторінок в вашому трояндовому зошитові. Занотуйте, нехай буде, так, їсти не просить, багато часу не забере, а прийде час і воно, ну, реально таке буває. Я вам кажу, таке буває, і ви впевнена, що багато ситуацій таких мали, що ви десь щось там подумали, може щось там і відклали, занотували, і, ну, таке якось. Видавалось воно нереалістично і смішне, може навіть. А потім прийшов час, і ви ось раз, у мене ж вже є щось, так? І скористались тим, що колись вчасно занотували. Тому занотовуйте. Як не втратити мотивацію? От в собі шукайте мотивацію. Дуже проста відповідь. Ну, мається на увазі, що в собі. Тобто ви, от я, як я, наприклад, робила. Я започаткувала канал, бо я взагалі не знайшла на той час. І ганьба. Мені б насправді було кілька каналів. Троянди Олександри точно засновані раніше, ніж мій канал. Було кілька каналів, 2 чи 3 українською мовою про троянди. Я їх не знайшла, я спитала в групі, ну, не було, мені там накидали всіляких посилань на незрозуміло які. Ну, тепер же це зрозуміло, що. От, і я думаю, ну все, але в мене ж на той час, ну скільки там було, зо два десятки троянд, досвіду не було взагалі. Тобто, але я вирішила, ну чекайте, треба щось починати, нехай буде, буде смішно, неправильно, ще там щось, але я буду в етері <laughs> хоча б щось там робити, робити, робити. І так якось пішло. Пішло, і люди почали підписуватися тільки тому, знають, тільки саме через те, що просто я афішувала, анонсувала свій канал, свої відео, давала посилання в різні трояндові групи, що це українською мовою, все. І цього було дуже часто достатньо, щоб люди просто підписувались і дивились ті відео. Я коли передивилась, мені самі смішно, такі вони якісь, ну. І мова в мене тоді, ну, не мова, а дикція така була якась така, ну, ніби як новина, <laughs> я розповідаю. От, не така невимушена, мабуть.
Але от я вирішила і все. І я собі поставила за мету, що я не ставила за мету 1000 підписників за рік, 100 відео мінімум я можу запостити. Ще там щось. Просто я знала, що я мушу щось не кожен день, ні, абсолютно, але регулярно намагатися знімати і розповідати. От все, що я роблю, та, хай видається комусь воно нонсенсом, смішним, ще чимось, але я роблю, а там буде видно. І все, ніякої такої амбітної мети я не ставила і зараз не маю. Але головне було те, що я знала, для чого я це роблю. Все, я просто знала, що я мушу докластися якомога по моїх можливостях, по моїх силах, вміннях докластися до українізації етеру. І все, і так воно от пішло. І насправді так, дуже вдячна тим, хто відразу підписувався. Навіть ті 100 підписок було на той час взагалі неймовірно мені вірити, що підписались, потім 1000 перша, а потім, коли під час повномасштабного вторгнення взагалі зросла дуже велика кількість підписників, переглядів. Так, і я думаю, що це в багатьох україномовних каналах так є. Це факти, то дуже тяжкою ціною, але це факти. І також розкажу, що дуже часто, дуже часто мені пишуть в коментарях, що о, як гарно, я маю троянди і думала, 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 але я маю там 20 троянд, 30 троянд, як я створю канал з такою кількістю троянд. А я скажу, що для мене це просто на даний момент, після от кількох років ведення каналу і маючи поза 200 кущів троянд, 200 сортів навіть троянд, я б сказала, що це аргумент за, причому такий дуже-дуже вагомий аргумент за. Чому? Тому що ви самі бачите, наприклад, на моїх відео, що троянди мої не завжди в ідеальному стані. Навколо троянд теж є бур'янці, не прибрано, пелюстки, там десь листя валяється, десь там відро, десь там тачка. Ну, тобто не ідеальна картинка. В мене є лише троянди, в мене немає такого дизайну гарного, такого ландшафтного, немає такого поєднання, як є в когось з багаторічниками, з хвойниками, з такими якимись продумані трояндові навіть поєднання. У мене таке більше от насадила більш з точки зору колекційної, колекціонера, аніж такої, що прям якісь там чи переходи йдуть по кольорах, чи не знаю, чи там тут флорибунди, а тут шраби, а тут перша лінія така, друга така, третя висока. Такого в мене поки що немає, хоча я постійно кожен рік щось переплановую, міняю. А коли маючи 20-30 троянд, ви, по-перше, ви їх прекрасно знаєте, особливо, якщо вони у вас ростуть вже кілька років, років 3-4, ви знаєте все від А до Я про цей конкретний сорт. Ви знаєте, скільки днів він тримає на сонці, чи тримає він дощ, чи тримає він сонце.
Чи як хворіє, як не хворіє, як квітне, пахне, чи міняє колір на другу хвилю, наприклад, чи густо набитіша квітка. Тобто всі деталі, всі нюанси ви точно знаєте. І, відповідно, мене дуже часто запитують, а як довго тримає квітка? А мені нереально це запам'ятати, просто нереально. І я там приблизно пишу, але ну, це приблизно, бо я по деяких сортах я чітко знаю, а по деяких я не можу згадати, що точно от я запам'ятала по триманню квітки. А ви, наприклад, я швидше за все думаю, що якби там мати 20 сортів, то найімовірніше ти би і знав, скільки тримає квітка. Також, от є в мене там 200 з лишнім сортів. І я навіть бачу, що я минулоріч дуже багато показувала сортів, яких цьогоріч я взагалі не встигла відзняти. Нуїр Дезір якось ще не квітне, раз прийшла, а вже все, а вже відквітла. Друга хвиля, от починає, треба знімати. Ну, багато сортів, реально багато сортів, таких, що я просто не встигаю. Big Purple я не встигла <laughs> відзняти цьогоріч майже. Ivory Piaget майже не встигла відзняти. Ну, реально, реально багато сортів, частина сортів, які минулоріч в мене були. Були і окремі відео про них, і вони мелькали в трояндових прогулянках, просто фізично не встигається. Минулоріч, я пам'ятаю, я просто зранку вставала, вихідні це само собою, я вставала першим ділом камеру, йду знімаю. Цьогоріч не так, трішки я попустила все ж таки. Ну, так, троянди трояндами, це дуже багато всього, але є й інші обов'язки, які треба виконувати. Тому я й сама бачу, що в мене в архіві взагалі набагато менше відео світлин. Я наробила багато знимків, а от відео набагато в мене менше в архіві за цей рік. Тому, маючи 20 троянд, я найімовірніше би знімала про них набагато більше і розповідала би там повністю всей вегетативний період кожного сорту троянд. Тому це я якби дуже довго так підводжу думку до того, що кількість, ну, неважливо, будь-яка кількість, 15, 20, 30, скільки ви маєте, скільки можете, скільки й показуєте. З чогось треба починати, а там ви побачите. І оці 20 троянд, це якраз кажу, я би взагалі це зараз вважала ідеальним аргументом, щоб почати, бо дійсно вони у вас найімовірніше просто прекрасно прибрані, доглянуті, оброблені, прибрані пелюстки, ну тобто все ж таки то думаю чомусь, що ну, більша кількість там, вона ну, більше часу займає все ж таки для догляду. Також у вас може бути, що ви, як я вже згадувала перед тим, маєте якісь поєднання, супутники висаджуєте. Тобто все одно кожен сад, кожен квітник, хоч навіть і це троянди, і хоч навіть якщо би ви взяли, от в мене зараз тут, там, де я сижу, сортів десь 50, мабуть, так? Спереду, ззаду.
Але якщо у вас будуть ідентичні сорти, я впевнена, що вони у вас будуть посаджені точно не так. Не один в один до мого, так. У вас точно може бути десь там багаторічник, а може хвойні, а може не так колір поєднала, а може не так кущ висадили там по габітусу. Тобто у вас все одно щось своє, якась своя родзинка буде в тому насадженні. І все, і це вже, ну, дає щось своє, і для слухачів, глядачів це вже є, ну, теж додаткова інформація, додаткове джерело інформації. От, люди цього потребують і просять. Тому я б казала, не шукати аргументів, чому я не можу зараз створити канал, а шукати аргументи і можливості. Ось я хочу створити канал, бо в мене є зараз ось троянди, 5 кущів, які квітнуть, і я можу про них розказати багато чого. От, і все, і починайте, щось треба починати. Тим більше, кажу, зараз осіння пора. Хтось скаже, це вже запізно, я це відео придумала, треба на початку сезону. А хтось скаже, ні, навпаки, зараз друга хвиля в багатьох регіонах, може навіть і спекотних регіонах, все одно не так уже, як влітку, там поза 40 чи під 50. Тобто є легше і троянди квітнуть. Тобто є не так багато, може, вже і роботи біля них, не так багато троянд, і ми можемо от показати їх, як вони виглядають зараз, саме ті сорти. Та? І взагалі, якщо шукати ідеальний час для будь-чого, для будь-якої справи, не тільки для каналу, взагалі для будь-якої справи, я думаю, такого в природі не існує, щоб ідеальні умови всі склалися так, як ви собі хочете. Бо ви завжди будете підвищувати планку і ось якийсь щось тут ще треба трішечки почекати, щоб було оце. Ось трішечки почекати, оце от якось дійде до того і все. І це вже будуть ідеальні умови, і я починаю. Так, і так воно буде, і буде, і буде, і так воно і не, ну, мабуть, що найімовірніше, ну, лишиться в мріях, в думках і так далі. А якщо от собі все ж таки взяти і зробити, так? Знайти можливість і створити, я думаю, саме час. Саме час. Тому дуже буду рада, якщо ви мені напишете відгуки, якщо я когось все ж таки хай підштовхнула не вже сісти, але, ну, буде добре і краще, якщо вже <laughs> піти і зняти після мого відео про троянди, які у вас квітнуть. І якщо так, хоча б подумати під час висаджування троянд чи інших рослин, подумати, задуматись, і у вас десь якісь ідеї були, і ви от додасте ще у це відео оці аргументи, роздуми, і вам це стане фінальним рішенням для започаткування такого каналу. І, до речі, багато хто, я знаю, боїться говорити на камеру. Я вам скажу свого досвіду. Ну, я думаю, в більшості все одно є якісь там переживання, коли ти говориш на камеру, навіть не показуючи обличчя, просто навіть знімати, та, от, так як я переважно знімаю, просто там в кадрі квітка там, чи рослина, а ви за кадром.
Але я вам скажу, в мене ж, ну, робота така, що вимагає дуже багато спілкування на англійській мові. І мені дуже допоміг канал. Хоча я ж не англійською веду, хоча в мене є англомовний канал, там дуже-дуже мало відео, не встигаю на всі фронти. <laughs> І от те, що я все одно виходжу в ефір, в етер, маю на увазі, знімаю багато, говорю, обдумую і часом там потім думаю, що зняла, і не все. Я думала, ще що сказати, то сказати. Добре, я собі запишу, може, я якесь відео наступне дозніму і це теж охоплю. Тобто ви все одно думки вслух і говоріння, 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 практика, навіть якщо вона, оця трояндовий канал, він зовсім не пов'язаний з моєю професійною діяльністю. Мені дуже допомогло, чесно. Я от вийшла після там двох декретів на роботу, потім після третього, то це просто дуже-дуже мені, я відчула, що зовсім по-іншому. Я це почуваю, коли я спілкуюся, ну, особливо з таким, ну, групою людей, та група людей, і я маю там щось розповісти, розказати результати, поділитися результатами моєї роботи і так далі. Тому я вам скажу, що це теж дуже гарний елемент подолати якісь певні страхи. Ну, не фобії, бо це, звісно, що це не фобії, але такі, хай, скажімо, страхи упередження, то, назвімо це так. Тому саме час, і дуже-дуже буду вдячна, якщо вам відгукнеться це відео, і ви знайдете відповіді на якісь запитання свої, або мені задасте наступні запитання і контраргументи, і я спробую розвинути тему вже от конкретно по якимсь нюансам, деталям. Дякую за увагу всім, до наступних відео і па-па!